Ось такі фари зробив. Думав відео не закинути, коли вже повністю зроблю, але поки я то все зроблю, ліпше буду по чуть-чуть закидувати. Зробив фари, покажу фари, зроблю диски, знімлю про диски. І коли вже зроблю повністю, тоді вже знімлю в загальному про весь велосипед. Так що будемо про фари. Поставив дві фари, 24 Вт писав. Не знаю, чи не реально на 24 Вт, але свічить так, зараз покажу. Ну, тут зараз день не видно. Я потім покажу ночі в кінці відео, як не ночі світять. Так, зробив без всяких фішок, просто примотав дротик до дротика, ізолентою замотав, щоб це було все гарно, щоб воно там. Бо конектора хіба дав знизу конектор, оцей конектор знизу дав. Через конектор тут йшло вже. А тут конекторів не треба, тут можна напряму прикрутити і вони нормально. Так, дав їх до цього комп'ютера підключив. Ну, зараз, наприклад, фара не включиться. Перше треба його типу як завести, включити зажигання, і тоді буде працювати фара. Ось так нас світить. Це ближнє. Тут поставив на ближнє, а то буде дальнє. Тут дальнє. Нижня буде дальня. Я навіть не знаю, як на ночі світять, бо тільки поставив. Пацани на мотику катаються. Та кнопка виключає фари повністю, разом з дальнім і разом з ближнім. Я думав, заказав кнопку, вони сказали, я думав, прийде кнопка ось така, що можна надіти прямо на руль, але прийшла отака звичайна, мусив тут термоклеєм приклеїти її і ізолентою. Ну, тримається добре, нормально все. Навіть так може і гарніше. Все, фара працює. Ось так фара світить ночі. Це ближнє, дальнє. Так, дальнє світить, виключимо.
Ну, мені подобається ліпше, ніж мотоцикл. У мене мотоцикл слабше світить. Телефон не передає того. А тако видно десь може на метрів. Не знаю. Ну, метрів 100 видно десь. Ось. Отак ближнє. Фари налаштовані нормально, ближні, дальні працюють. Ось так світить по вулиці.